І так, а, всім привіт! А, з вами я Лакі. Значить, сьогодні, сьогодні в Eyes будемо, получається, грати в четвертий розділ. Я його, як бачите, вже розблокував. Монет в мене вже немає. Е, Коротше, починаємо з новачка, але я, я бачу, що карта така сама, да, як в першому розділі. Але от що мене дивує, це те, що тут нічого не перекладено. Тут буквально нічого не перекладено на українську. Чому, не знаю. Ну, ладно, це також і важливо. Ми будемо грати проти якоїсь відьми, получається, в маєтку. Ой, ну що, поїхали, получається. Ч- Ем, розділ четвертий, новачок. Будемо пробувати зараз щось робити. Ага, і тут вона щось ставить. Окей, поїхали. А тут нам, ну, шість, бо, господи, шість це настільки мало, що, ну. Давайте, тим більше ще й в маєтку. Маєток — це сама легка карта, яка тільки може бути. Тому, я думаю, у нас не виникне проблем з цим. Тим більше, якщо тут ще й двері не будуть відкриватися, звісно. О, я вже знайшов так швидко цю пилку. Це дуже добре. Е, тут бажано, щоб був хоча б один мішок. Число маю. О, не зрозумів. Такий звук був, ніби двері захлопнулися, але. Окей, най собі захлопуюся. Так як ми на новачку, тут оця от відьма, вона, ну, надзвичайно повільна. Надзвичайно. Зараз навіть подивимося. Йомаю. <laughs> Вона навіть не рухається, щоб ви розуміли. І оці от штуки, а їх можна обійти. Блін, їх не можна обійти. Окей. Те, що їх не можна обійти, це обідно. Але, окей. Давайте хоча б на неї подивимося, я не знаю. А ось вона. Подивіться, вона з якоюсь дубінкою. Ну це видно, що це відьма. І в неї, виходить, вона може ставити, або тут просто розкидані по карті отакі от штуки з хрестами. Ви втекли. О, а тут уже перекладено. Добре, молодці. Час, виходить, проходження одна тридцять сім, ваш кращий час. І е, маєток стандартний новачок. Стандартний? Ладно. дванадцять. Монет нам дали за проходження новачка. Окей. Далі у нас що? Легко, поїхали. Одну зірку ми, до речі, вже заробили. Ну, але я не думаю, що це буде, ну, прям, ну, настільки важка е, ця, оця от відьма вона буде. Я думаю, вона, вона буде легкою. Дуже легкою буде. І я в цьому впевнений. Так, виходимо зразу. дванадцять мішків, непогано.
Я думаю, легко я пройду, нормально постараюсь пройти. От якщо я не пройду нормально, буде дуже обідно. Але, по крайній мірі, я постараюсь. Окей, пилку ми дістали, пилка. Чому пилка завжди там спавниться? Що інших місць немає? Так, око бачимо. І можемо, в принципі, заодно подивитися, наскільки вона швидко е, рухається. Але, я думаю, не будемо. Як мінімум, ми знаємо, що вона вже стала переміщатися швидше, це точно. І оцієї от фігні так чи інакше потрібно, потрібно позбутись. Зараз подивимося, де вона є, і виходимо на якийсь поверх. Я думаю, що це буде третій, так як я знаю, що вона в підвалі. Ну, окей, вона вже не в підвалі, це точно. Ну, вона дуже повільно рухається, так чи інакше на легкому, це ж легкий режим, получається. Окей, я в підвал. Я в підвал. Е... Жаль, звісно, що оцих от е... хрестиків їх не можна обійти. Дуже жаль, я вам кажу. Обідно капець, ну, але що зробиш? Надіюсь, вона в підвал не спуститься, тому що вона настільки повільна, що вона там півгодини буде нам загороджувати е- шлях назад. Так, почекайте, бо тут оця штука. Блін, я представляю, що вже буде на самій важ... на самій важчій важкості з цими штуками. Ну подивіться, я. Ні, її обійти взагалі ніяк не можу. А якщо. А якщо їх не, не попаду, не попаду. Блін, я попав, ну, господи, що я зробив? Давайте навіть пришвидшимося. Вот, я не попаду. Ага. Добре, окей, в принципі, нічого страшного, дві секунди. Ні, ну, звісно, це нормально. Де вона там? Ось вона. Чуєте, ну вона прям швидка, чуєте, прям, ну, не знаю. Окей, ладно, обійдемо її. Давайте її обійдемо. Не зрозумів. А, вона заді мене, вона, вона така повільна. Я в шоці. А, а тут у нас сюрприз. Почекай, а час? А час часом не зупиняється? Ладно. Ви втекли. два сорок сім, ваш найкращий час. Маєток стандартний легко. дванадцять монет мені дали за проходження легкого, получається, режиму. Я получив е, півтора зірки. Добре. Нормальний режим, поїхали. От, е, на нормальному режиму я знаю, з нормального режиму починається жесть. Ну, в більшості, звісно, чаптерах було іменно так.
Зараз не знаю, як буде, програю, не програю. Але вона вже пересувається на надзвичайно, надзвичайно швидше. Я це точно знаю. Вона з легкого режиму завжди починає рухатись швидко. Ну, достатньо, щоб нас догнати. Тому зараз іменно на легкому режимі нам потрібно... А, це вже нормальний. Ну, виходить, нормально, потрібно нам показати, що ми там навчилися. Да? Ну, в принципі, да. Так, двадцять і двадцять. Е, окей, двадцять мішків. Добре, двадцять мішків. Е, хрест. Зараз ще попасти. Попав. Так, м- получається, перший поверх ми облутали. Ну, рахуйте, що облутали. І що ми далі робимо? У нас п'ять очей. п'ять очей, багато. Дуже навіть багато. А, до речі, а ми е, замітили, ми ще не отримали ні одної, щоб ви розуміли. Оце от, як вона? Очівка чи що? Ну, ця ж штука, коротше. А, так вона повільна, чуєте? Вона на третій поверх пішла. Пішли тоді на... Ну, в підвал, коротше, пішли. А тут? А, так її можна, окей, тоді якщо збоку, її можна обійти. А так? Ні, так не можна. Блін, я не попав. І... Скільки? сім секунд, чуєте, а нормально так, ні? Або вісім навіть. Я там сильно не вдивлявся. Тобто, виходить, з кожною важкістю буде все більше і більше секунд е- прибавлятись. Блін, погано. Значить, треба попадати. А вони ще ніби швидше, швидше стають з кожною важкістю. Чи це, чи це взагалі з кожним разом? Але я сумніваюся, що тут вона буде зупинятися. Блін, ну... Тут не знати, з якого вона боку. Вона десь там. Вона... А, вона просто пішла, нічого собі. Я думав, буде важче. А, цю штуку ми можемо... Ми не можемо? В сенсі... А як? Капець. Я думав, ми можемо її обійти. А ми її, виявляється, ще й не можемо обійти. А, так це... Боже. Цей пень... пеньок зараз на, на другому. Йо-моє, я не попав. Ладно, давайте тут перечекаємо. Саме головне, що вона зараз в підвал пішла.
Дуже уж мені хочеться, щоб вона в підвал. А, так ми в маєтку. А я думаю, чого ми не получаємо, бо тому що тут у нас маєток. А ми в маєтку вже все получили, йомаю. Що не могли карту нову придумати для нового цього гравця. Ну, як гравця, не гравця. Менше з тим. Так, е, де вона? Спускається. Окей, міг навіть не використовувати око, але окей. Просто чекаємо, поки вона спуститься в підвал, і біжимо на третій поверх. Вона ж в підвалі. Вона ж в підвалі. Давайте піднімаємося. Е, шість не так аж і... А тут можна? Ні. От, блін, ну гади, а. І... Як би я не старався, я так зрозумів, я не зможу ніяким чином е, обійти. Окей, з цим е, розібрались, ці штуки не обійдеш. Блін, я вже подумав, що вона вже на поверсі щось робить. Ну, окей, а оцю штуку, окей, її вже можна обійти. Але попастися реально, я вам скажу, так? Я вам так скажу, попастися навіть реально. Так, тут у нас що? Тут у нас знаходиться навіть один. Давайте е, швидкість включимо. А на що я її включав? Сам не знаю. Для чогось то я її включав. Окей. Окей. Е, знайди її, врятуйся. Погнали, врятуємося. Е, і, виходить, нормальна важкість що? Нормальна важкість пройдена. Нормальна важкість пройдена. Знайди вихід і врятуйся, блін. Блін, погано, дуже погано. А вона не до нас часом йде. Все, пішли. Окей, все, ми врятувалися. Нормальний режим, хоча б е, цього разу ми пройшли. Ви втекли чотири п'ятдесят вісім, ваш найкращий час. Е, маєток стар- стандартний, нормально. Ну, або особняк, не знаю. Я думаю, маєток правильніше буде. двадцять монет получаємо за нормальний режим. І зразу у нас лишилось ще два режими, переходимо до важкого режиму. Ми получили цілих дві зірки вже. Непогано. Непогано. Але граємо е, от на важкому, <laughs> я думаю, що на важкому ми точно злиємося. Але чуєте, ну не бажано, не бажано. Не хочеться мені на важкому зразу так от зливатись. Ой, не хочеться. <clears throat> Але вона вже швидка, блін, буде, йо-моє. Ой, я поняв, коротше, швидкість цього е, повзунка, в, е, вона не е, змінюється. Змінюється оце от розташування.
Е, воно зменшується. Оце от, е, така оця от зона, вот, зона зелена, вона зменшується. І от оце погано дуже, тому що в більшості випадках тепер я, скоріш за все, не буду попадати. Ой, ось вона. Окей, вона тут. тридцять мішків, чуєте, тридцять мішків, йо-моє. тридцять мішків нормально. Окей, тут ми вже все провірили. Тепер, е, тепер, тепер, де вона є? Вона у нас в підвалі. Попали. Несподівано, але попали. Е, йдем, йдем цей раз сюди тоді. Чи то не зменшується ця зона зелена? Ну окей, в- ніби от я заміч... замітив, замічав, що ніби зменшувалось, не знаю. От я щось таке собі побачив. Так, е- зразу сюди. М, Оці от шуфлядки, виходить. Ага, число. Не знаю. Я вже або, або я забув, для чого нам потрібне число. Або, як мінімум, я і не знав, для чого нам це число потрібно. Ну ладно. Ну ладно. Шуфлядки. Ще одна інша цифра. А, так це не число точно, це ж цифра. Вона тут. Ну, окей, поки вона тут. Чи де вона? Я заберу ключик. А, йомаю. Мені потрібно знайти комбініза... комбінацію, господи, ком... комбінізацію. А вот для чого числа потрібні. Я так зрозумів, числа потрібні для того, щоб якраз таки цей. Відкрити сейф. О, а я що тут ще не провірив? Я так зрозумів, в цих маленьких шуфлядках, нам шухлядках, да? Нам і потрібно шукати ці числа. Блін, знову ці штуки. Блін, подивіться, там ще дві. Ще дві. Капець. Я в шоці. А їх тут багато, чуєте, реально. Їх тут багато. О! Вот блін. Оце, блін, оце дуже погано. Скільки? дванадцять? Ой. А! Що? Я вообще не поняв, п'ять монет. Ну окей, важкий тоді режим важкості я залишаю на наступний раз. Я надіюсь, на наступний раз нас вийде навіть е, важкий пройти. І нас, надіюсь, на наступний раз вже і кошмар вийде пройти. Затупив я. Я міг і важкий пройти, но ніхто не забороняє нам на наступний раз пройти і важкий, і кошмар. Коротше.
Е, в принципі, chapter чотири мені сподобався. Непоганий. Непоганий. Подивимося, як це все буде на наступний раз. Е, що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.